Ця захаращена дорога – бульвар Леніна, центральна вулиця міста Прип'ять. Ми перші, хто проїхав нею цього року.
Ага, ми вже, мабуть, проїхали.
У Прип'яті вже 25 років ніхто не живе. Ранком 26 квітня 1986 року мешканці міста побачили у вікна, як палає четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. За півтори доби їх евакуювали, дозволивши взяти лише найнеобхідніше. Казали, що вони зможуть повернутися за кілька днів. Сьогодні приїхати до міста Прип'ять та пройти його вулицями можна лише у супроводі працівника Чорнобильської зони відчуження.
Сейчас, секунду.
Радіаційний фон тут уп'ятеро вищий, аніж у Києві. Без догляду та мешканців квартири потроху руйнуються. У них селяться рисі, а у довколишніх скверах – кабани та вовки. У спустошеному місті деякий час працював лише плавальний басейн. Ним користувалися працівники зони відчуження. У 2001 році його теж закрили. Кілька років тому, щоб оживити місто мертвих, група польських студентів прикрасила його стіни власними малюнками. Науковці кажуть, що ця територія вже ніколи не буде заселеною. Час міста Прип'ять спинився назавжди.